Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Рожевий бабак Діна Непомняща. Цю дивовижну історію розповів мені знайомий їжачок, який іноді забігав до нас на дачу поласувати варенням. Він так і сказав мені одного разу: «Чи чула ти цю дивовижну історію з рожевим бабаком?» «А хіба рожеві бабаки бувають?» – запитала я і поставила перед їжачком блюдце з вишневим варенням. Він оселився в нас на галявині минулого літа, не відповідаючи на моє запитання, сказав їжачок. Він узяв лапкою одну вишеньку, не поспішаючи, поклав її до рота і з'їв. Так от, минулого літа рожевий бабак сидів на пеньку біля своєї нірки і грівся на сонечку. Був ранок ясний та тихий. Від задоволення рожевий бабак заплющив очі й задрімав. Його розбудив їжачок. Їжачок бігав навколо пенька й обурено пирхав. «Доброго ранку», – сказав рожевий бабак. «Приїхали», – сердито відповів їжачок. «Хто?» – поцікавився рожевий бабак. «Та люди з міста. Тепер прощавай тихе життя». «Чому?» – запитав рожевий бабак. «Дорослі ще нічого», – сказав їжачок. «Серед них трапляються навіть такі, які пригощають варенням. А от діти...» «А що таке варення?» – запитав рожевий бабак. «Такі ягоди у цукрі. Діти найбаламутніші істоти в світі». З дерева впала шишка. Їжачок сів і натягнув на ніс колючки. «Це шишка», – сказав рожевий бабак. Їжачок пирхнув і прибрав з носа колючки. «Мало їм іграшок, їм ще й нас подавай». «Навіщо?» «Гратися». «А хіба гратися погано?» – здивувався рожевий бабак. «Дурниці все це», – пирхнув їжачок. «Ми не іграшки». І він утік, навіть не попрощавшись. Рожевий бабак бачив людей. Вони були великі й завжди різного кольору. Вони голосно кричали, і сухі гілки оглушливо хрустіли у них під ногами. І рожевому бабаку здалося дивним, що з ними можна гратися. І ще він подумав, а хто такі іграшки?
А на другий день рожевий бабак зустрівся з дівчинкою, з маленькою дівчинкою у рожевому платтячку. І от тут все й почалося. Вранці, як завжди, рожевий бабак сидів на пеньку біля своєї нірки і дрімав. І раптом він відчув, щось загородило сонце. Рожевий бабак розплющив очі і побачив її. Вона дивилася на бабака і усміхалася. Рожевий бабак навіть не чув, як вона підійшла. Він дуже здивувався. Він витягнувся на пеньку, щоб краще її побачити, а потім запитав: «Ти хто?» «Я дівчинка». Вона простягла руку. У руці була ягідка. «Це варення?» – запитав рожевий бабак. «Ні, просто ягідка». Дівчинка обережно погладила бабака по рожевому хутрячку. «Який ти гарний! Зовсім як іграшковий!» І вона засміялася, і рожевий бабак засміявся теж. Так почалася їхня дружба. Їжачок був незадоволений. «Дивна дружба», – говорив він і пирхав. А рожевий бабак говорив замріяно: «Вона така гарна і така ж само рожева, як я». Щодня дівчинка приходила на галявину, і вони грали. То ховалися й шукали один одного, то бігали на випередки, а коли стомлювалися, сідали рядочком на пеньок і дивилися, як велике червоне сонце повільно опускається за дерева. І от якось рожевий бабак запитав: «А хто такі іграшки?» «Іграшки? Це іграшки. Я з ними граюся. Вони твої друзі?» «Так. А які вони? Різні». А потім почалися дощі. Ясні дні траплялися все рідше і рідше. І все рідше і рідше проходила на галявинку дівчинка. Рожевий бабак дуже сумував за нею. Він стояв біля порога своєї нірки, дивився, як іде дощ, і чекав. А потім дівчинка прийшла востаннє. «Я їду», – сказала вона. «До міста?» «Так». Вони помовчали. «Прощавай», – сказала дівчинка. Вона взяла бабака в теплі долоньки, поцілувала і обережно опустила на пеньок. «Прощавай», – сказав рожевий бабак. І він зістрибнув з пенька і сховався у свою нірку, щоб не бачити, як вона йде.
А потім до рожевого бабака зайшов їжачок. Сумуєш? Запитав їжачок. Рожевий бабак не відповів. Я думав, що вже не застану тебе. Чому? Я думав. І їжачок почухав лапкою за вухом. Я думав, що вона забрала тебе до міста. До міста? Ну так, як іграшку. І знаєш, продовжував свою дивну розповідь їжачок, з того часу рожевого бабака як підмінили. Він став дуже сумним і все дивився, як іде дощ. Але ж якщо весь час дивитися, як іде дощ, веселим не станеш. Вірно. А якщо погода була гарна, він стояв на пеньку біля своєї нірки і все дивився у той бік, звідки приходила дівчинка. Хоча знав, що вона поїхала, і все одно чекав, а потім пішов. До міста? До міста, до дівчинки. Але ж місто велике, не так вже й просто у ньому когось знайти. От він і пішов спочатку до лісового гнома. До лісового гнома? Ну так, до господаря лісу. Хіба ти про нього не чула? Він стежить за порядком. Був холодний осінній ранок. По лісовій стежці, на якій то тут, то там лежало прибите дощем опалене листя, крокував рожевий бабак. Він ішов давно, дуже втомився, зголоднів, а кінця стежки не було видно. І тоді рожевий бабак крикнув: «Де ти, господарю лісу?» І одразу ж перед ним виросла маленька хатка. Хатка була кругла, дах у неї був червоного кольору. І якби не димок, що вився з білого димаря, то можна було б подумати, що це великий гриб несподівано виріс на дорозі. Двері хатки відчинилися, і в них з'явився лісовий гном. У нього була довга біла борода, кирпатий ніс, а на носі великі окуляри. «Заходь», – сказав лісовий гном. Рожевий бабак зайшов до хатки. У хатці було тепло. У маленькій грубці весело потріскував вогонь. На стінах висіли запашні трави, а всередині стояв стіл-пеньок зі стільцями, маленькими пеньками.
Лісовий гном ляснув у долоні, і на столі з'явилося блюдце з полуницею. Ти зголоднів? Сказав лісовий гном. Поїж. Рожевий бабак сів на пеньок біля столу і поїв. Я тебе слухаю. Лісовий гном уважно подивився на рожевого бабака. Я не можу жити в лісі, сказав рожевий бабак. Ти хочеш знайти дівчинку в рожевому платтячку? Так, відповів рожевий бабак. Місто для людей, ти там загинеш, сказав лісовий гном. У місті діти граються з іграшками. Я знаю, для цього я й прийшов до тебе. Зроби мене іграшкою. Ти розумієш, про що просиш? Ти знаєш, що таке іграшки? Вона з ними грається, сказав рожевий бабак. Вона буде і зі мною грати. Я не можу цього зробити. Лісовий гном поправив на носі окуляри. Іграшки – це тільки іграшки, а ти живий. Зроби мене іграшкою, я загину тут, у лісі, без неї. І рожевий бабак заплакав. Дівчинка дивилася у вікно. За вікном були дахи. Їх було багато, вони насувалися один на один, ніби кожен хотів бути вищим. Ішов дощ, і від цього дахи блищали. Здавалося, що їх щойно пофарбували. Дівчинка знала, що там, за дахами, був ліс. І хоча його не було видно, навіть якщо вона піднімалася навшпиньки, дівчинка все одно дивилася. У тебе так багато іграшок, а ти стоїш біля вікна, почула вона голос мами. Мамо, сказала дівчинка, там у лісі жив бабак. Він був рожевий-рожевий. Рожевих бабаків не буває, засміялася мама. Він був рожевий. Дівчинка відійшла від вікна і залізла мамі на коліна. А можна ми привеземо його сюди, додому? В місті бабаки не виживуть, сказала мама, навіть рожеві. Чому? Запитала дівчинка. Тому що в місті він загине. Я буду з ним гратися, сказала дівчинка. Дурненька. І мама поцілувала дівчинку. Я хочу рожевого бабака. В голосі дівчинки почулося сльози. Давай купимо іграшкового, сказала мама. Рожевого? І він буде зі мною грати? Пошукаємо рожевого, усміхнулася мама.
Вони шукали його цілий день в усіх магазинах і, звичайно ж, не знайшли. Їжачок пирхнув. Адже ні на жодній фабриці іграшок не знають, що в світі є рожевий бабак. Ти ж от не знала? Не знала. Мама пропонувала дівчинці всяких ляльок, собачок, але дівчинка хотіла тільки рожевого бабака. Інші їй були не потрібні. Так ні з чим повернулися додому. А коли дівчинка увійшла до своєї кімнати, то одразу побачила на підлозі велику рожеву коробку. Це був рожевий бабак? Так, заводний. У нього стирчав ззаду ключик. Дівчинка покрутила ключик, і бабак почав бігати й перекидатися. Дівчинка гралася з ним цілий вечір і весь наступний день. А потім їй це набридло. Цей бабак тільки те й робив, що бігав і перекидався. І жодного слова сказати не міг. І вона його кинула? Звичайно, сказав їжачок. А мамі сказала, що буде чекати літа, коли вони знову поїдуть на дачу. Бідолашний рожевий бабак, він, напевно, дуже шкодував, що не послухався лісового гнома. Їжачок не відповів. Мені теж не хотілося говорити. Так ми й сиділи мовчки. Навколо було тихо, тільки десь високо на дереві стукав дятел. А потім, що було потім? Він так і залишився іграшкою? Я ж сказав тобі про господаря лісу, сказав їжачок. Він стежить за порядком. Рожевий бабак прокинувся в хатці лісового гнома. Я спав? Запитав рожевий бабак. Лісовий гном мовчав. Він стояв біля вікна і дивився, як у сутінках повільно кружляють великі білі сніжинки. Потім він підійшов до грубки і підкинув у неї кілька сухих гілок. Гілки спалахнули, в хатці стало дуже світло. І рожевий бабак побачив біля стіни велику рожеву коробку. Отже, це був не сон, сказав рожевий бабак. Лісовий гном подивився на нього крізь великі окуляри. Подумай, сказав він, добре подумай, я почекаю. За вікном стало темно. Лісовий гном узяв скіпку і запалив свічку на столі. Я все зрозумів, сказав рожевий бабак. Дякую.
Десь у лісі під вагою снігу хруснула гілка. Ну, я піду. Рожевий бабак підвівся з пенька. Лісовий гном зняв зі стіни ліхтар, засвітив його і віддав рожевому бабаку. От закінчиться зима, за нею весна, а там вже й літо, сказав він. А там вже й літо, не так вже й довго, так? Я почекаю. Ми тепер граємо втрьох. Рожевий бабак, дівчинка і я, сказав їжачок, доїдаючи останню вишеньку. Але ж ти не любиш дітей. Не любив, поправив мене їжачок. Просто я не знав, що діти бувають різні. І, піднявши до мене гостреньку мордочку, запитав: А полуничне варення у тебе є? Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.